Одного разу після вечері Зоряна швидко перемила посуд і хотіла вже піти дивитися улюблений фільм, коли чоловік раптом відвів її на кухню. Там він показав на тарілки і зазначив, що мити їх треба більш ретельно. І плюс добре витирати. Через день Олексій забракував випрасуваний костюм. Потім причепився до смітинки на підлозі. І Зоряна зрозуміла, що життя з ним не буде. І коли чоловіка не було вдома, зібрала речі і пішла від нього. А ще нещодавно вона хвалилася подругам, що нарешті зустріла гідного чоловіка, який не стане розкидати брудні шкарпетки по квартирі. Завжди причесаний волосок до волоска, в бездоганних костюмах, з ідеальним манікюром. На тлі її колишнього залицяльника Стаса, який міг гумові шльопанці носити зі шкарпетками і в треніках в гості прийти, Олексій здавався чимось нереальним. І Зоряна раділа. Такий чоловік і неодружений. тридцять два роки, без кредитів, аліментів. А коли в гості до обраниця прийшла, і зовсім щастя межі не було. Квартира виблискувала ідеальною чистотою. Ніякої гори посуду в раковині, як у вище згадуваного Стаса. Він міг кашу гречану поїсти і тарілку в такому вигляді і залишити. А Зоряні потім доводилося все це відмивати. Дівчата, він такий акуратний, хвалилася Зоряна подруга. Навіть у мене вдома і то такого порядку немає. Ніяк не збагну, як такий екземпляр затримався у неодружених. Він іззовні цукерочка. Ні, мені просто пощастило, як нікому, розповідала Зоряна подружка. А ті заздрісно зітхали. Їх власні другі половинки такою любов'ю до чистоти не блищали. Зоряна вийшла заміж, і ось тут зрозуміла, насправді їй зовсім не пощастило. Почалося все із волоска у ванні. «Іди, прибери його зі стіни і почисти потім добре», – сказав їй Олексій. Зоряна знизила плечима, але каприз чоловіка виконала. Потім вона помітила, що після рукостискань зі знайомими Олексій дістає вологі серветки і ретельно протирає долоню.
Після вечері одного разу вона швидко перемила посуд і хотіла вже піти дивитись улюблений фільм, як чоловік відвів її на кухню. Там він показав на тарілки і зазначив, що мити їх треба більш ретельно і плюс добре витирати. Так вони в сушарці поки стоять і самі висохнуть. Пробувала відмахнутися Зоряна, але не тут то було. Прочитавши їй цілу лекцію про те, як правильно мити посуд, Олексій пішов. На цей раз Зоряна розлютилася і навіть весь вечір не розмовляла з чоловіком. Але оскільки характер у неї був незлобливий, то вона швидко відійшла. Однак раділа вона недовго. Через день Олексій забронював, забракував випросуваний костюм. Не сподобалося, як дружина його випросувала. Потім він прим'язався до смітинки на підлозі. Так її під мікроскопом тільки можна розгледіти, сплеснула руками Зоряна. Люба, ось через таких от маленьких смітинок потім все навколо і забруднюється. Давай, давай ще раз підлогу протри. І якщо раніше Зоряна обожнювала посидіти з подружками в кафе, то тепер її і цієї радості позбавили. Ти ж не знаєш, наскільки там добре помили посуд. І хто до тебе сидів на цьому стільці, повчав Олексій. Так якщо слідувати твоїй логіці, то взагалі з дому не потрібно виходити. Ну не можна ж бути таким прискіпливим, обурювалася Зоряна. Тільки чоловіка було не переконати. Непорозуміння виникали через недбало кинутого одягу. Для речей є вішалки і шафи, а вони не повинні валятися ні на стільцях, ні на диванах, твердив Олексій. Він вимагав, щоб одяг був складений рівними стопочками. Якось вранці Зоряна шкарпетки чоловікові не ті поклала. Чисто ззовні вони нічим не відрізнялися, обидва чорні. Але він помітив різницю і довго обурювався. А вже скільки неприємних моментів їй довелося пережити на кухні, те, що посуд перемивала, це квіточки. Пюре Олексію здавалося занадто калорійним. Мовляв, навіщо кладеш скільки масла і ще й молоко л'єш? А вже коли чоловік із найсерйознішим виразом обличчя сказав, що суп у неї вийшов некрасивим, Зоряна почала сміятися. Як це? Суп що, як людина? Може бути красивим, а може бути ні? Гаразд би сказав, що несмачний, я б ще зрозуміла. Але таку маячну, маячню навіщо нести? Сказала вона, стоячи з ополонником. З чого ти взяла, що це маячня?
Суп повинен бути золотистим, приємним на вигляд, а у тебе він якийсь негарний. Дивлюся на нього, і апетит відразу при одному тільки погляді пропадає, промовив Олексій. Але пахнеш смачно. Зоряна провела рукою по волоссю. Якщо чесно, не знаю. Треба освіжувачем побризкати і провітрити. Я не люблю, коли вдома пахне, як в закладах громадського харчування. І чоловік вийшов в коридор. Ну а з початком сезону в саду Зоряна зрозуміла. Вона не все ще знає про свого благовірного. Сад їй подобався. Вона любила в свій їздити, батькам допомагати. І тепер думала, добре, що з'явився власний острівець затишку. У Олексія там і будинок, і садочок. Вона накупила насіння і почала садити. І тут же була зупинена словами. «Люба, візьми лінієчку, по ній і саджай, щоб все чітко та по сантиметрам», порекомендував Олексій. Далі більше. Зоряні довелося стежити, щоб ніде не з'явилася зайва травинка або бур'ян. Відпочивала вона тільки тоді, коли чоловік йшов на роботу. Він володів невеликою фірмою із виготовлення меблів на замовлення. А одного разу на вулиці вона зустріла Стаса. Той, як завжди, йшов в своїх улюблених спортивних штанях. І він засяяв, побачивши Зоряну. І та раптом відчула, що хвилини спілкування зі Стасом стали для неї як ковток свіжого повітря. А там вдома, з рафінованим і бездоганним Олексієм, їй просто не вистачало повітря. Вона опустила очі вниз, щоб не розплакатися. За звичкою перевіряєш? Та без шкарпеток я, шльопанці на голу ногу, розсміявся Стас. Він по-своєму оцінив її погляд. Та що ти? Я навіть і не думала, тобто раніше думала, а тепер... Ти хороший. Пробач, але мені треба бігти. І Зоряна прискорила крок. Невідомо, скільки б ще тривали її душевні терзання. І тільки після чергової нудної лекції чоловіка за причіпки вона відчула, що не витримує, і опинилася в лікарні. Так що додому Зоряна не повернулася. Коли чоловіка не було, вона зібрала речі і змінила номер. Коли Олексій прийшов до неї на роботу, щоб напоумити, вона категорично заявила: «Іди шукай собі іншу. Нехай ходить з лінійкою, посуд миє по десять разів, піджаки твої кожен день прасує, супи тобі красиві варить, а з мене досить».
Подруги тільки дивувалися. Зоряна розлуч... розлученню раділа як дню народженню. Вона навіть в ресторан пішла відзначати. І з Стасом у них знову відносини закрутилися. Накинуті шкарпетки або ще якісь побутові дрібниці молода жінка уваги не звертає. Каже, вистачить. Побула в ідеальному порядку. Вона просто насолоджується життям.